Часто причиною цього є перевантаження. Тобто ми часто бачимо синдром карпального каналу в людей, які працюють фізично, в людей, які мають якісь навантаження на руку. Це у чоловіків при всяких роботі з молотками, при роботі всякими вібраційними механізмами, всякими перфораторами, всякими такими. Часто ми бачимо це і в жінок, які працюють руками, викручують щось, працюють багато кістю. Тут по ділянці цього утримувача він стає потовщений, щільніший, грубший. В ньому виникають структурні зміни, які звужують самий просвіт цього карпального каналу. І цьому серединному нерву стає все менше і менше місця, йому стає все тісніше і тісніше, і він починає бути постійно подразненим. Це подразнення проявляється часто болями, затерпаннями, ослабленістю кисті. Часто пацієнти можуть не відчувати оці пальці, часто не можуть відчувати біль, який їм іде по кисті, часто він може цей біль віддавати також частково і в зап'ястка, чи в бокову, чи внутрішню поверхню. І також, відповідно, цей біль посилюється при натисканні. Коли ми натиснемо на дві руки, на здорову і на хвору, на хворій пацієнт відмітить посилення своїх дискомфортів, посилення болей. Там іде хронічне запалення і хронічне перетиснення цього серединного нерва.